Всім привіт, друзі, мене звати МіБро, і да, сьогодні у нас будуть, як ви розумієте, битви. Да, друзі, що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, на це ціль, це 300 підписників, я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, да, і пишіть різні коментарі, беріть чайочок, печеньки, тому що сьогодні у нас будуть, я не знаю, як це назвати, друзі, битва, мага якогось проти короля якогось, да, друзі, і що можу сказати? І, кстати, напишіть коментар, як ви хочете, то я записав відео з веб-камерою, пишіть плюсики, да, друзі, пишіть плюсики, і що можу сказати? Починаємо відео, друзі, погнали! Так, друзі, що ми починаємо робити? Це буде таке, знаєте, коротеньке відео, да, тому що тут не буде там різних таких бойов, там троє одного проти одного, ні, це просто тупо один на один, друзі, і давайте ми почнемо, я не знаю, з мага. О, блін, кстати, я забув, як я міг забути взяти отакий, да, кстати, це мод, який нам допомагає монстрів вибирати, типа, ну, босів, можна сказати. Так, як ми почнемо все брати? Давайте ми беремо цього мага якогось, да, красний маг якийсь. І ми Чого мені показалось, ладно. О, не показалось. І ми беремо отакого короля. Зразу давайте ми поламаємо все, отак быстро. Раз, раз, раз. Та що він тут кусає? Я тільки забув, як паличку. Ю, треба роботи, надо. Це не чесно, нет! Бий його! Нет! Давайте, окей, давай я отак візьму його, отак візьму, зараз, зараз. О, все, він біжить за ним! Боже, що за драка? Тут ще якісь чуваки є. Вау-вау-вау, тільки щось він, щось ці не хочуть допомагати йому. Ну ладно. Так, давай, бий його. Бамс! Бімс! Бамс, бамс! Ого, він йому теж дає потужний урон, друзі. Це просто піпецькін. Хто виграє, друзі, як ви думаєте, хто? І ви знаєте, хочете прикол? Перший удар починав робити маг. Маг, ну реально, він зробив йому там урон, ну, такий дебелий. Типа шкоду він йому зробив, можна сказати. І виграв король. Офігеть просто, це, друзі, що у мене вийшло, да, це таке коротеньке відео, да, ну, типа, ой, боже мой, що я зробив. О, боже мой. Да, друзі, як ви хочете ще, типа, такі битви, о боже, ще стає сонце. І ну, буде наставати сонце, да, друзі. І що можу сказати, друзі? Пишіть коментарі, хочете ви відео з веб-камерою, друзі, як ви хочете реально з веб-камерою, пишіть плюсики, друзі, да, типа веб-камера, плюс, плюс, плюс. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, я так розумію, ви не спіли допити чайочок і печеньки, да. І що можу сказати, друзі, на це ціль це 300 підписчиків, я знаю, ми це зможемо зробити, да, друзі. І що можу сказати, всім удачі і всім пока-пока, і слава Україні! Всім пока-пока, пік-пік, всім пока-пока, друзі!